Жаботинський – одесит, журналіст, сіоніст, борець за незалежність Ізраїлю, політичний лідер єврейського народу, письменник, пам'ять про якого замовчувалася впродовж десятиліть. Це не експертка, просто про літературу, що варто прочитати. Володимир Жаботинський, він же Зєєв, народився в Одесі, а помер в Нью-Йорку. Зразковий приклад автора, незручного для Радянського Союзу. Зрозуміло, чому тільки в дев'яностих повертається з небуття його найвідоміший твір «Роман П'ятеро». Жаботинський закликав до співпраці єврейського та українського національного рухів. Писав: «Я залишаюся другом українського руху, більш того, буду і надалі прагнути до угоди з українським рухом». Писав він і про Петлюру, і Винниченка. «Я добре знаю цей тип українського інтелігента-націоналіста. Я з ними виріс, разом із ними провадив боротьбу проти антисемітів та русифікаторів». Але повернімося до літератури. Роман «П'ятеро». Роман тоненька книжечка, читається за один вечір. Дуже раджу. Історія про Одесу, про євреїв, про долю цілого покоління, подружжя Мільгром і їхніх п'ятьох дітей у непростий час початку двадцятого сторіччя. Роман все ж не політичний, я б сказала, а романтичний. Колорит, море, Одеса, все як ви любите. Над лестницей каменный дюк протянул руку и тычет в приезжего пальцем. Меня звали Дюплесси де Ришелье. Помни, со всех концов Европы сколько сошлось народов, чтобы выстроить один город. А хто такий Лаврик? Відгадаєте? Лаврик, Лаврик, выставь рожки, кто куплял тебе сережки? Год за годом Віра Майна, порт обжорка, сам один. Письменник покинув Одесу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому і ніколи більше не повертався до рідного міста, тож у романі відчувається його ностальгія. Вероятно, уж никогда не видать мне Одессы. Жаль, я ее люблю. Подъезжая к Раздельной, я уже начинал ликующе волноваться. Если бы сегодня подъезжал, вероятно, и руки бы дрожали. В Рим когда-то был влюблен, и долго, но и это прошло. Одесса – другое дело, не прошло и не пройдет. Не може забути автор й дівчини Марусі Мільгром. А лучше Маруси я не встречал девушек на свете, не могу ее забыть. Прекрасный росток человеческий, и тогда я еще не знал, какой воистину прекрасный, сколько стали под ее бархатом, и как это все дико, страшно, чудовищно и возвышенно кончится. Як саме, дізнаєтеся, прочитавши роман Володимира Жаботинського «П'ятеро».